Заробіток в інтернеті, з чого можна почати, які напрямки розглянути. Я веду блог «Айтішнег», де показую, як саме можна заробляти онлайн. Ділюсь, що роблю сам, що пробую, які інструменти використовую, звідки беруться перегляди, підписки і зрештою гроші. У цьому відео основні напрямки, з яких можна почати. Якщо цікаво, далі по кожному з них будуть окремі відео і детальні матеріали. Один з варіантів – сайт. Це не складно, потрібно три речі: домен, адреса твого сайту, хостинг, місце, де зберігаються всі файли сайту, CMS – система для керування контентом. Я використовую WordPress, бо просто і зручно проводити приклади. Сайт – це твоя база, тут можна публікувати статті, добірки, огляди, вставляти партнерські посилання, рахувати трафік і дивитися на дії людей. Підключати аналітику, ніхто нічого не видалить і не заблокує, все під твоїм контролем. І не обов'язково будувати щось велике, навіть одна сторінка з корисною інформацією – це вже старт. Соцмережі. Соцмережі як додатковий канал – YouTube, TikTok, Instagram. Я використовую їх, щоб швидше перевіряти ідеї, отримувати фідбек або вести людей на сайт. Соцмережі дають охоплення, але вони не передбачувані. Алгоритми, блокування, обмеження – це все не залежить від тебе. Тому я ставлюсь до них як до інструменту, корисного, але не головного. Партнерки. Партнерки – основа монетизації. Один із найпростіших способів заробітку – партнерські програми. Суть проста. Я розміщую реферальне посилання, людина переходить, щось купує або реєструється, і я отримую комісію. Наприклад, я публікую статтю про хостинг, яким реально користуюсь, рекомендую його, додаю посилання. Людина заходить, читає, переходить, купує. Я отримую процент з продажу. Або беру Semrush, розповідаю, як ним користуватись, додаю партнерське посилання, і якщо людина зареєструється по ньому, мені прилітає комісія. Контент. Контент – це основа всього. Стаття, відео, коротка добірка, навіть голосове пояснення – це все контент. Контент створює трафік. Трафік – це люди, які приходять на сайт або дивляться твоє відео. Далі все залежить від дій. Хтось клацнув по партнерці – добре. Хтось підписався – супер. Хтось щось купив чи подивився рекламу, і ось тут же з'являються гроші. Інструменти. Щоб не діяти навмання, я використовую аналітику. Google Analytics, щоб бачити, скільки людей заходить, що читають, скільки часу проводять. Search Console, які запити приводять людей з Google. Ahrefs, Semrush для підбору тем, аналізу конкурентів, ключових слів. Google Trends, що зараз у попиті.
ChatGPT для генерації ідей, структур, обкладинок, текстів. Це просто набір базових речей, без яких важко зрозуміти, що реально працює. Що дає гроші? Гроші з'являються тоді, коли людина щось робить. Переглядає відео з рекламою, частина доходу з реклами йде автору. Переходить по партнерському посиланню, автор отримує відсоток. Оформлює підписку або замовляє послугу. Дохід напряму. Все це пов'язане з трафіком, а трафік з'являється тоді, коли є контент. Канал Айтішнег – це не готові рішення, це процес, що я роблю, як роблю і що з цього виходить. У наступних відео я покажу, як саме налаштовую проекти, які партнерки дають результат, як рахую прибуток і що спрацювало, а що ні. Підписуйся, якщо цікаво дивитися за процесом і ти шукаєш свій шлях онлайн.